Доброго дня всім, любі мої друзі! Як бачите, в нас сьогодні на столі така страва качка з апельсинами. Смачно буде дуже, це я вам обіцяю. Просто народний рецепт, який я пам'ятаю вже, мабуть, років, мабуть, із 40. Так що, якщо вам буде цікаво, подивіться і приготуйте, не пожалкуєте. Це класичний український рецепт запеченої качки. Ну що ж, поїхали. Починається наш рецепт з того, що ми качку готуємо повністю до запікання. Перше, що ми робимо, дивіться, я вже дістала, я вам зараз покажу все, що їсться від качки, і все, що викидається. Я дістала пуп, шлуночок. Тепер, щоб ви знали, оце обов'язково відчищати. Молоді хазяйки, ми зріжемо, щистим повністю жовту оцю шкірочку. Повністю все щистимо. Це я сюди вкинула печінка, качина. Тепер ще має бути, зараз серце дістану. Оце із потрохів все те, що ми їмо. Все інше ми не їмо. У нас залишається, оце все я вам зараз показую, ви просто дивіться, як її розробляти. Отут у нас оце, де вона дише, і оце у нас кишка йде, стравохід. Оце все ми виріжемо, витягнемо. Бачите, повинна залишитися гола шия. Із середини звідси має бути, зараз я витягну, щоб ви бачили. Це одна частина, ножі мої. Все робиться, зараз секунду, все робиться, бачите, я витягла одну і ще іншу витягну. І інша витяглася. Все. Тепер у нас там залишаються теж легені, які потрібно, ну я не знаю, як вам показати. Просто ви пальцями підковирюєте їх від ребра, і оце все викидається. Чому я викидаю легені? Тому що вони дуже багато з них сходить крові.
Все, витягнула, викинула. Качка ще буде митись. Тепер ми отут край, оце ось некрасива шкірка, ми його обрізаємо. Бачите, край як відрубана голова. Так само відріжеться і оцей край. Ще одне ми відрізаємо ось тут крила. Вони нам зовсім не потрібні, тому що тут, бачите, просто кісточка і нема чого їсти. Через те зрізаємо повністю. Я людина виросла в селі, через те я знаю, куди що як. І головне, дівчатка і хлопчики, отут у нас, як ми називаємо, жировики. Їх потрібно вирізати. Щас я гляну, як вам видно. Видно. Їх потрібно вирізати, тому що коли качка тушиться, і у нас оцей жировик теж буде тушитися, зараз секунду, то ми не матимемо того аромату, що має дати качка. Це той жировик, який у нас повністю змазує пір'я жиром. У курки це не вирізається. У гуски і в качки обов'язково. Так, зрізаємо. Зараз я покажу вам, яке воно, щоб ви знали. Дивіться, ось оцей ось жировичок, один і другий, такі наче як яєчка, вони обов'язково викидаються, тому що має залишитися отак. Ось бачите, ще залишилося трішки, тому що аромати будуть не зовсім гарні. Тепер до води у вас повинна бігти, ну, чи в мисці, як собі схочете, і її всю під водою потрібно пошкребти. Дивіться, скільки залишається жиру. Помити так, вона в мене хоч і смалена, але її все рівно помити і обов'язково пошкребти. Провірити всі оці, щоб ніде не залишалося ні пір'я, ніде нічого. Шию я одріжу. Тепер ще вам потрібно подивитися, буває особливо отут ось оці частинки, там, де залишається погано обібране пір'я. Ну, зараз мию, шкребу, і ви побачите, яка вона у нас буде вже готова ціла. Мита і готова до того, щоб маринувати.
Після того, як помили качку, бачите, вона в нас яка чистенька. Головне, провіряйте, щоб у вас не було ніде ніякого пір'я, щоб вона у вас не була на корстках. Це особливо отут на крилах залишаються від великого пір'я такі корінчики. Оце все ми перевірили. Тепер дивіться, скільки б ви, як би її не споліскували, всередині обов'язково буде виступати сукровиця, кров. То це ще добре, що ми легені дістали. Що ми робимо далі? Ми її відсунули. Ставлю миску і робимо розсол для нашої качки. Тут у мене десь приблизно літрів 4 води. Солите так, щоб гарно відчувалась сіль. Я оце сюди 2 столові ложки і розмішуємо. Вода має бути тепленька. Тепленька така, як вам комфортно, не холодна і не гаряча. Тепленька так, щоб, ну, як літнє, коли ви купаєтеся в річці чи як. Попробувати, яка вона на смак, на сіль. Зараз я сюди ще трішки добавлю, ще половинку, і цього буде достатньо. І ми нашу качку кладемо хвилин на 20. Перше, з неї витягне всю оту кров, що в неї залишалася, як у нас сказали, сукроватня. Оту кров, що залишилася, і одночасно просоліє наше м'ясо. Наша качка трішки підсолиться, все, сіль розтала, і я кладу сюди качку. Все. Що ще хочу вам показати? Дивіться, я відрізала шию і залишила отакий невеличкий обрубок для того, щоб шия взагалі-то, ну, вона перепечеться, вона той в жиру. Як я кажу, там печеним нема чого їсти особливо, а ось вареним, будь ласка. Тепер відсуну, показую вам. Дивіться, я розрізала один кусочок шиї, печінка, пуп чищений, бачите, геть вичищене, немає теї жовтої теї серединки, шкірочки теї. Теж воно трішки постоє у нас у воді, витягнеться сукроватня і так само ось і серце можна зварити із цього всього на качиному бульйоні. Такий смачнючий гречаний суп. Скуштуєте. Дуже-дуже смачно. Я кажу, із цих потрошків суп гречаний казково смачний.
Поки одмокає наша качка, нам потрібно розібрати апельсини на дольки і порізати одне яблуко. Все не війде, це я вам кажу 100%, але суміш апельсина і трішки додати яблуко, от буде якраз в самий раз. Пройшов час, не година, а час пройшов 20-25 хвилин. І ми зараз відставлю, я вам хочу показати. Дивіться, була солена наша качка. Зараз я її підніму. І бачите, скільки ще з неї витікає крові. Отак вона скапає. І я її перекладаю на рознос. Воду можна прийняти. А качку висушуємо, щоб вона у нас, зараз секунду, була сухою. Ну, м'ясо ж неможливо зовсім сухим зробити, але що її потрібно повимочувати, і ми вже тоді починаємо з неї робити те, що нам потрібно. Будемо солити, фарширувати. Так, бачите, скільки ще стікає води? Так. Ой, качка красуня наша. Ложимо. Все. І тепер будемо фарширувати. З чого починаємо наш рецепт? Це, бачите, ось у мене вже почищене є спину нашої качки. Ми трішки посипаємо корицею. Отак ось, щоб вона мала аромат. Ми буквально отак. О! Тепер перекладаємо, бачите, ще вода збігає. Щас ми її приберемо. Так. Чого не підкладаю серветку, бо якщо ми зараз її перевернемо отак і на серветку, то серветка все забере всю корицю. Тепер ще отут ми так само посипаємо корицею для аромату. Багато не потрібно, просто так, щоб, знаєте. І якщо хочете, отак натерли.
Все. Починаємо всередину закладати апельсини. Тепер я всередину кладу одну палочку кориці, щоб воно все пройшло. Так, яблуко, апельсин, яблуко. Яблуко я взяла половинку, буквально трішки, щоб дало аромат. І, як бачите, апельсини. Тепер нам потрібно з'єднати оце все. Можна маленькими шпажками. Я зараз зроблю великою однею шпажкою. Отак. І туди всередину. Все. І хвіст отак надінемо щас, щоб закрилося. Бачите? Закрито. Тепер у нас я вже приготувала, зараз вам покажу. Дивіться, ось отаке деко. У мене тут, щоб ви бачили, ну, фольга така невелика, два кладу впоперек і один поклала вздовж. Бо коли ми розкриємо нашу качку, треба, щоб залишалася там, ну, юшечка, бо вона ж буде тушитися. І ми потім тею юшечкою, коли вона вже буде відкрита, періодично через декілька там 3-5 хвилин ми поливаємо ложечкою наверх теї качки в духовці. Але не тільки фольга, бо може пристати. Кладемо бумагу, кладу качку, накриваю ще одним листком бумаги. Отак ось. Все. І тепер ми оце все скручуємо. Все це зжалося, скрутилося, вона трішки розправиться. І ще один кусок фольги наверх. Ось отак.
Все, готово. Тепер 180 градусів розігріта духовка. І ми її ставимо на 2 години. Отак воно має бути 2 години. Потім через 2 години відкриваєте фольгу, ви її розвертаєте, щоб вона у вас гарно пропеклася, але періодично дістали з духовки, полили юшечкою оце цей весь верх, щоб у неї, і вона у вас підпечеться до теї скоринки золотої, яка вам потрібна. Я так думаю, це буде хвилин 20, але дивіться по своїй печі. Пройшло 2 години, і ми зараз з вами відкриваємо нашу качку. Так. Ох, і аромати. Отак робите, щоб було як в лодці, як лодочка. Знімаєте бумагу. Подивіться, скільки там жиру. Так, бумага теж знімається. І тепер, коли будете, дивіться, беремо отак жир і поливаємо. Полили і поставили знов у духовку. Вже не накриваємо. Все, ставлю в духовку. Запеклася наша качка, і, як ви бачите, результат нашої роботи. Я тільки достала з плити, воно ще дуже гаряче, трішки охолоне, потім уже достанемо. Отой весь жир, що сплив, ну, це, знаєте, я особисто буду використовувати так, що я буду поливати картоплю, яку буду запікати. І смак буде, як завжди, все смачно. На цю хвилину велике вам спасибі, що були зі мною. Заходьте частіше, будь ласка, на мій канал, ще трішки, і нас буде 10 тисяч. Мені дуже цього хочеться. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Ну, а на початку відео ви бачили всю цю красу, яка вже вона захолонула. До зустрічі вам і смакуйте на здоров'я!